Закриті.
Катя, у тебе далеко, чи ти треба підготовлюють відповідь?
Та треба підготовити. І слідуюче питання. Якщо все-таки будуть всі діти в одному ліцеї, яким чином будуть розміщатися така кількість дітей в другому ліцеї, яке підвальне приміщення розраховано на велику, на набагато меншу кількість? І навіть зараз, як така маленька там кількість, ви знаєте ситуацію всі прекрасно, що там задуха жахлива. Це вже підтвердить кожен, я думаю. В принципі, з такими питаннями ми і хочемо ще од усіх, я хочу вас дуже попрохати, щоб ви пішли нам на зустріч. І щоб ми всі разом відстояли свій ліцей. Я розумію нормативне, я розумію цю всю процедуру, яка потребує час, потребує це. Але ми повинні зробити все, щоб зберегти. І всі разом з вами. Дякую.
Дивіться, я підтримую Таню, і я це говорив, коли були керівники шкіл, отут коли говорили цю інформацію, що наоборот громада зацікавлена, щоб у нас було два заклади. Чого? Розуміючи про те, що ця реформа освіти, про яку от Олександр Сергійович говорив, 45 чоловік, 60 чоловік, де держава не буде фінансувати ці освітні заклади, то, скоріш за все, ближайші села в нашій ліцеї один чи два вже батьки будуть вирішувати, прийдуть, якщо ми будемо забезпечувати освітній процес. Чим більше дітей прийде до Петропавлівської громади в наші школи, заклад буде функціонувати. Гроші, от правильно ви сказали, гроші йдуть за учнем, так? Освітня субвенція. На кількість дітей дається освітня субвенція. Чим більше ми привлічемо дітей з сусідніх сел, які не мають таких потужних закладів, як і ліцей номер 1, і ліцей номер 2. І дивіться, я ще раз, слово закрите не звучало жодного разу, крім вас, в цьому
Звільніть будівлю.
Так підождіть, якщо скорочення фінансування, то її закриють рано чи пізно.
будівлі. Тепер селищна рада зацікавлена в тому, що працюючі вчителя отримують заробітну плату тут у нас, залишають податки тут. І громада зацікавлена в тому, щоб тут було більше закладів, більше вчителів і більше дітей. Це не можна говорити, що отак закрити. Громада, люба б громада була б зацікавлена в цьому.
Якби ви були б зацікавлені, ми б тут би не стояли.
І це, але відповідно до той статистики, що є, у нас виходить тільки один академічний ліцей старшої ланки. Гімназія – перший ліцей. Але це значить, ті ж села, які перші дев'яті класи, це не факт, що дитина на профільній школі буде йти в старшу ланку. Діти йдуть в коледжі, в ПТУ на сьогоднішній день. Не факт, що вони... І це ж ми прорахували при умові, що 100% дітей підуть всі в старшу школу.
Вашу У другу.
Розумієте?
У другу не підуть, я вам зразу Старшу школу на базі другого ліцею не підуть, я вам зразу кажу.
Я кажу в старшу школу. Я кажу в старшу школу. Тому це реалії сьогоднішнього дня.
Ви всіх підготовуєте, щоб зігнати всіх в ліцей номер 2.
Поэтому говорить про те, що тепер, відповідаючи на Таніне запитання, яке конкретизувало питання, з яким ми прийшли в колектив сьогоднішній. По першому питанню я вже сказав, сьогодні я сформую запит і буду от держати, Таня, ви тут з Сережею завжди мене на зв'язі, про підсумки нашого переписки з військовою адміністрацією. Якщо будуть якісь там зупинки, я вам дзвоню, ми сідаємо і їдемо з вами вдвох туди, хай нам дадуть відповідь.
Ми вдвох.
По-друге питання, по другому питанню, юридичні підстави оцього всього, що зараз відбувається, Катерина Геннадівна, один день вам достатньо надати, щоб завтра відповідь?
Да, Іван Володимирович, ну, ми готуємо проект рішення на сесію по трансформації закладів.
Ні, законодавчі, на підставі якого закону, якої постанови, тобто юридичне підґрунтя оцих дій.
А там все Іван Володимирович, я думаю, підстава є. Хорошо.
Ой, як тріщить.
Я просто хочу сказати, що буде проект рішення, де ви дійсно побачите, що у нас буде функціонувати дві гімназії і один академічний ліцей.
Ні, все, по другому питанню.
Все. Все
Ні,
Вам дня
підготовлено.
проект рішення
хватить, щоб
Да, так.
це вже заключний
завтра надати, ну, відповідь на
Але
продукт.
друге
А нам
один буде
питання.
потрібно на початок.
Все,
онлайн, вони ж
На
хорошо, добре.
залишать, подивитись, а
підставі чого ви
І третє, Таня,
другий
приймаєте це рішення, проект рішення?
нагадай ще, будь ласка.
Третє було всі комісії.
Як розміщувати, як все-таки у нас ліцеї
На яку кількість розраховано укриття
Все, я зрозумів.
Скажіть за МАСО.
в другому ліцеї?
А?
За МАСО, скажіть, Іван Володимирович. Чи можна я скажу?
Да.
Дивіться, на сьогоднішній день, да, розглядається питання встановлення на нашій території МАСО. Ви чули, да, що є така система оповіщення, де вона оповіщає тільки наш населений пункт, якщо буде йти загроза. Якщо у нас не...
Не по області, що вся область гуде.
Да, дивіться, якщо у нас в нашій Петропавлівці немає ніякої загрози, то діти не будуть спускатися в укриття і діти далі будуть продовжувати навчання у своїх класах.
Ну, тим більше.
А вчора загроза була? Літало над нами.
Ні, ну літало, ну.
Ну, літало. Ну
Ні, ну.
Ну не впало.
і літало.
Ну не впало.
Ну і літало.
Е,
Дивіться, це питання дуже велике, я говорив з директорам, на жаль, оце питання, от там ми сказали на другий ліцей. Дійсно, на сьогоднішній день квадратні метри, на яке розташовано по документах ПРУ ліцею номер 2, дозволяє там 600 чоловік.
На 700 чоловік.
Нас не цікавить ліцей номер 2.
600. Дивіться, 600.
Почуйте нас.
Ви чуєте людей?
Ні, це навіть коли
Люди не хочуть.
Нас цікавить питання ліцею номер 1, а не ліцей номер 2.
отак, да, воно не підготовлено. По ліцею номер 1. По ліцею номер 1.
Після того, як ми вирішимо питання доступу до тієї будівлі, використання його в освітній діяльності, нам необхідно замовити проєкт ПРУ. Оте укриття, яке на сьогоднішній день ми зробили, вона має статус найпростішого. І всі дозвільні документи, які підписуються МНСом, іншими структурними підрозділами, не буде допущено заклад до початку навчального року, поки ми не зробимо відповідність укриття, тобто ПРУ. Для цього робиться проєкт.
Скільки? Рік, два?
Проєкт робиться місяць-півтора, не більше.
Так а чому це вже
Проєкт. Після того робиться ПРУ. І коли буде заклад готовий для того, щоб запросити всі відповідні контролюючі органи, які роблять підписи, які дозволяють допустити до навчального процесу заклад, ми можемо розпочати там навчальний процес. Це можна кричати до безконечності, але є закон, який, ну, від того, що ми будемо кричати, не поміняється.
Скажіть, будь ласка, а якщо буде гімназія, да, от ми станемо гімназією,
Зайнято, не зайнято, а все одно зайду і перевірю. Мені все рівно.
через тиждень.
Ні.
Зайнято.
Ні.
Та ні, я відео не буду знімати.
Дивіться, ви маєте на увазі, коли буде гімназія, дві гімназії, ліцей. Це, дивіться, ліцей і гімназія – це зовсім інші юридичні особи. У них буде свій директор, свій розклад, свій розпорядок.
Це зрозуміло, а де ми будемо навчатися?
Мається на увазі, коли...
На базі якої школи?
Ну, і у нас дві гімназії. Гімназія на базі ліцею 1 і гімназія на базі ліцею 2. Дві гімназії.
Ми будемо ходити в другий ліцей, у нас буде очна форма навчання.
Після того як ми підпишемо всі дозвільні документи на використання ліцея номер, будівлі ліцея на сьогоднішній день номер 1, ви будете ходити на будівлі ліцея гімназія на базі ліцею 1. Чого ж ви будете ходити в ліцей номер 2, якщо ми не ліквідовуємо заклад, він в гімназію превращається.
А чого ви кажете, робите друге?
Оце буде по реформі 27-ї.
На сьогоднішній день.
Сьогодні травень, дивіться. Сьогодні травень.
Дивіться, оця реформа розпочалася ще в 2018 році. Якби були тут освітяни, вони б сказали.
Чому ми так опаздуємо?
Дивіться, чого ми опаздуємо? Ми йдемо в графіки. В графіки йде, все в графіки. От якраз оце питання пропало на це время. У вересні сесія облради буде затверджувати обласну освітню мережу, які пропозиції ми надали, що дві гімназії і один академічний ліцей. Оце буде вже затверджено.
У нас до вересня є 4 місяці. Один місяць зробити проєкт на бомбосховище, за місяць зробити ремонт, не закривати в травні, нікого нікуди не переводить, а до вересня залишить навчання, як воно є, а з вересня зробити все і нічого не закривати.
А ніхто...
Дивіться, ніхто сьогодні оце все кардинально не робить. Ще рішення не прийнято. Закінчив навчальний рік так, як воно є.
А тепер дивіться, якщо ви все...
Навчальний рік закінчив як є. За літо. Як ви говорите, да?
Якщо ви з
Вирішили питання перше про звільнення.
Дайте людям сказати.
Після 9 класу будуть просто уходити, вчитися в інші навчальні заклади, вони не будуть переходити.
Так я те саме говорив.
3 года сказано, школа
Дивіться, як я бачу.
Ніхто не сказав, закривається.
Підождіть. Дивіться, як я бачу бачення. Вони роблять субвенцію, скорочують на перший ліцей. На другий ви не будете скорочувати, ні?
Ні,
От, і виходить так, що першу школу раніше сильно не витрачалось коштів, на другу більше. І ще й менше буде на першу. Перша поки буде скорочення, взагалі розпадеться.
Олександр Сергійович,
Потім її, щоб постановити, треба буде мільйони.
Олександр Сергійович, робити якісь висловлювання, треба мати якусь законодавчу базу.
А воно так і є. На перший ліцей скільки ви пустили, скільки ремонт
Яку?
Освітню субвенцію дає держава.
ремонт дали.
Не селищна рада, держава.
На ліцей номер 2 кожний год, кожне время. Кошти на ремонт школи, а на перший ліцей немає нічого.
Батьки
Селищна рада видавала гроші на ремонт бомбосховища другого ліцею.
І первого ліцея. І первого ліцея.
У мене ще звіт по витрачанню бюджетних коштів на ліцеї.
Так а де тоді кошти на перший ліцей, якщо все витрачено на другий ліцей?
Дивіться, є вимога. ПРУ у нас в другому ліцеї і найпростіше в первому.
Ми можемо зробити.
Поэтому це різні рівні.
Ми не хочемо чути про другий ліцей. Ніхто з батьків першого ліцея не поведе своїх дітей в другий ліцей.
Дивіться,
Ніхто.
Куди дивитися?
дивіться, я почув конкретизовані запити, які ви мали сподівання отримати від сьогоднішньої зустрічі.
Не отримали.
Значить, сьогодні буде направлено, я держу, от Таня, завтра вранці Катерина Геннадівна дасть документальне підтвердження кожному слову, яке прозвучало. Сьогодні, і я дам завтра ж дам ксерокопію запиту, який пішов. І третє питання, ну, по цим трьом питанням. Один день. Завтра вранці відповіді вам конкретизовані будуть надані. І повірте, ми зацікавлені всі тут для того, щоб у нас робило два заклади. Я ж сказав, це робочі місця, це наші податки, це наші діти.
Діло, що не віримо, не віримо.
Ми зацікавлені наоборот зробити тут краще, щоб завлекти дітей з інших сел.
Іван Володимирович.
Повірте мені. А та інформація, яку до вас донесли, хай Бог їм суддя, що вам це неправдиво говорив, і жодного разу не звучало закриття, ну вибачте.
Воно не видно.
Дайте
Перше з вами спілкуюся такий потішний, от чесно, от ми просто всі спали, проснулися, хоп, рішили, що опс, перший ліцей закривають, вчителів удаляють, ну, в смислі, сокращають. Все.
Підемо до пана Леонова, пообщаємося, бросимо роботу, все на світі. Ну, ви серйозно? Ми що, з неба нам прийшла ця інформація чи що? Якщо ця інформація є, значить вона є, неспроста.
Тобто ви хочете сказати, що ви не вповноважений для того, щоб звільнити зараз перший ліцей?
Ні, військова, це повноваження військової адміністрації.
Ви не вповноважений, нащо ви нам? Нащо ви нам, якщо ви не слухаєте свою громаду? Нащо ви нам?
А чому військова адміністрація не зайняла будівлю другої школи тоді,
Батьки таким чином самі соберуться, щоб звільняти
Є.
А то, що там кошти
перший ліцей.
Кожен суб'єкт наділений своїми повноваженнями.
витрачені на другий ліцей чи на перший ліцей.
Повноваження розміщення належить сугубо військовій адміністрації.
Там, де багато витрачено, чи де нічого не витрачено. Де батьки своїми силами
Дивіться, що я пропоную. Із ліцея номер 1 перевести хлопців, якщо вони там є, ось сюди. Ось сюди. Ось сюди. Ось сюди. А ви ведіть свою сесію де-то в підвалі.
А мені оце от ви кажете, що не я вирішую, а військова адміністрація.
В підвалі. Що ви махаєте?
Чого Військова адміністрація, допустим, не вирішила до мене в хату поселити, до вас, чи в підвал сюди, чи до Ковальського, чи в другу школу, чого іменно в першу школу?
Нам коментуйте, знімайте те, що ви пообщалися, щоб люди району теж бачили це.
Укрпошта, Укртелеком нам потрібні зараз під час війни. Ви школу скорочуєте, субвенції зменшуєте, закрийте Укртелеком, він зараз там пустий, він не потрібен.
Так він і так закритий.
Ну, так пустіть туди. Укрпошта, я не хотів говорити, другий поверх. Мені сказали, що туди не впустять взагалі.
Шановні, які конкретно ще питання? Ми кричать
Та там задали вам питання вже тут десятки, ви не відповіли нормально.
Це не питання.
Чого селищна рада не вирішила питання, щоб за першу школу за 3 роки?
Та це твоє отак.
Якщо ви кажете, ви заінтересовані в школі, щоб діти залишалися, чого ви, наша селищна рада, яку ми обирали, не вирішила питання, щоб наші діти в своїй школі навчалися? Чого? Я розумію, що ви, що військова адміністрація обласна поселила. Ну так ви для чого того, щоб ми, получається, наші права і права наших дітей на час війни. За що? Гинуть наші діти. Воюють наші діти, щоб тут їхні брати, сестри і всі остальні мешкалися по інших школах. Ну хіба так можна?
Ви кажете, що
Скільки випускників загинуло першої школи?
Ви кажете, що це не повноваження місцевої влади.
Якщо вже на те пішло.
Чому сусідня громада змогла добитися?
Да, Микольська освободилась, займає.
Що ви конкретно зробили для того, щоб освободити перший ліцей від військових?
Там місцева влада змогла, а тут
Предоставили їм якесь друге приміщення, предложили за 3 роки, що ні.
Приміщення військових частин дає військове командування.
А розташуванням займається військова адміністрація. І питання, чого їх перемістили з Ніколаївки до нас, це, ну, вибачте, можна говорити, що це я рішив помилувати.
Якщо 3 роки діти незаконно навчаються в ліцеї №2, чому ви юридично чому Ну, ви кажете, що діти юридично незаконно там
Ви
А чого ви не протистояли цьому рішенню?
Чого ви нас не піднімали?
Чого ви людей не підняли, не сказали, що ми не хочемо школу віддавати?
Прочитайте, будь ласка, якщо не важко, вголос, ну, від громадян, прочитайте. Це питання.
Діти знаходились там правомірно.
Так тоді що ви тут робите, якщо ви без очків не бачите? Як ви тоді запити читаєте, закони, все? Якщо ви сліпий.
Часу заклади були на
Я грамофон куплю, на уші буду вам кричати, щоб ви оглохли.
Це є де діти могли знаходитися Згідно наказу чи розпорядження нашої адміністрації у дистанційній формі навчання, ну, тим паче, що вони знаходяться вдома.
І тому, що там закрився там, грубо. Теж.
так само
Ну, зараз ви кажете, що діти почали тільки з листопада, а перед цим ви сказали, що діти 3 роки незаконно юридично знаходяться на
Так. Я не сказала, що діти- 3 роки,
У нас взагалі навчання не було офлайн. Та ні, Всі діти
Я не сказала.
Говорили ви таке.
Ну, є
фізично, коли почали навчатися.
Хорошо, давайте записи передивимося.
А коли онлайн, вони всі
Чому ви юридично не зробили так, щоб діти знаходились там
Сказала, вже каже, не казала.
Ми зараз хочемо вирішити це питання.
У 23-му році почали навчатися, поки не затопило
А до цього що ви робили?
А у вас з пам'яттю теж що чи як?
сховище в другому ліцеї. Діти навчалися офлайн.
Ви прекрасно знали, це листопада ви не вирішили це питання.
І тоді не стояло питання, що вони
Діти навчалися якого ліцею?
Першого.
Першого, вторічного.
Ходили ми в тому році.
От ви не знаєте.
Поки не затопило, а тоді то холодно, то морози, то...
Дивіться, на той момент, коли ми розпочали голосування, да, ви всі кричали, ми хочемо, щоб наші діти ходили до закладу. Але на сьогоднішній день, от ви зараз всі кричите, на сьогоднішній день в середньому ходить першої школи 120 чоловік.
Вони 120 всі не вміщаються, щоб коли під час повітряної тривоги їм проводили заняття в сховищі. Навіть 120 чоловік вони не вміщаються.
І їх там немає, це статистика закладу освіти. Так само і друга.
Зрозумійте, нам не потрібен другий ліцей, батьки туди дітей не поведуть.
Принципово не ведуть.
Ніхто нікуди не поведе, зрозумійте, закрийте тему про другий ліцей, нам потрібен
Хтось веде, а хтось не веде.
Ви ведете своїх дітей до своїх вчителів, ви не ведете дітей до...
перший. Вчителі другого ліцею, дитині не можна відкрити вікно.
А ви сходіть у другий ліцей і подивіться, будь ласка, як до наших дітей ставляться, коли поламали скамейку. Вони провіряють після наших, вони ходять провіряють, скамеечка поламалася, уже починають казати. Друге поламалося, ви оце поламали, отам тряпку треба витерти. Пройдіть і подивіться, як другий ліцей це все робить.
Їм не розрішають включити дошку для того, щоб провести урок.
Їм не розрішають не бігати, не пригати, щоб не
Ви це І ви це знаєте, ви мовчите.
Шановні.
Зараз кажуть, це неправда.
Сформульовано три питання.
Ми там не працюємо в закладі, я не можу.
Таня, наступне я сказав, коли будуть відповіді надані.
Так, звісно. Вам сказано, ніхто не поведе в другий ліцей. Закриємо тему другого ліцею. Нам вона не потрібна. У нас є своя будівля, свої вчителя.
І ми хочемо навчатися саме там.
Є, тільки воно не по
Іншого питання вже не стоїть. Нам потрібен наш ліцей, наші вчителя.
А в ліцей номер 2 Одне єдине питання,
І усі діти будуть ходити.
По документах, але пройшло 10
Ну я ж розповів, який путь рішення питання. Шлях який.
Хорошо, коли це буде вирішене питання?
Коли буде вирішено питання виселення?
Покажіть, зробіть, будь
Іван Володимирович.
Я який раз я вже говорю, сьогодні ми направимо запит.
Коли буде відповідь?
Відповідно до законодавства 10 днів ми повинні отримати відповідь. Так?
До кінця травня.
До вас, ви нам даєте результат.
Получається, по до кінця травня.
Якщо, ну,
Далі. 1 червня.
Замовляємо перше, що робимо технічне обстеження самої будівлі.
До вересня місяця ми встигаємо.
Замовляємо проект ПРУ.
Звільніть будівлю і робіть. В чому питання?
Замовляємо проект ПРУ.
Вони зараз зроблять, бо там ще стара рама, і зараз не буде ніякого
Це ж можна
І відповідно,
входження, бо там
1 вересня наші діти підуть у ліцей номер 1.
Давайте так, я буду держати
Не підуть, да?
Ні, ми не можемо це вам обіцяти.
Куди вони підуть?
Мені б вигодніше було, щоб ви, ну, образно говоря, до мене не було запитань, пообіцять і все. Я ще раз кажу, хронологічно, як це буде виглядати. До кінця травня ми повинні по всім законодавчим нормативним документам отримати відповідь стосовно перебування наших захисників в приміщенні ліцею. Після того, як з 1 червня буде отримано туди доступ, буде обстежено технічно сама будівля і замовлено проєкт ПРУ. Якщо брати хронологічно, на термін виконання і проводження експертизи це місяць, півтора. Після того, як буде виготовлено проєкт і визначено, скільки це буде коштів, тоді на сесії селищної ради виділяються кошти на проведення цих робіт. Об'являється тендер, і як я можу вам обіцяти, коли цей проєкт, я вам сказав чисто,
Миколаївці 2 роки.
А ми б хотіли від вас, знаєте, що почути?
Скільки виготовляється?
Знаєте, що ми хотіли б від вас почути? Що я прикладу максимум зусиль, щоб наш ліцей працював.
Оце я можу вам обіцяти. Не ліцей, а навчальний заклад. Навчальний заклад залишився. І я тільки за це і буду призивати усіх. Я ще раз повторюю. Люба влада, яка буде тут, чи я, чи після мене, зацікавлена в тому, щоб тут було більше робочих місць, щоб тут було більше дітей. І оце я можу обіцяти отут, глядячи вам в очі, приложити зусилля
Обіцянки на словах. Не на ділі.
Хай вони собираються.
в тому, щоб залишити навчальний заклад, в тому, що це вигідно Нашим батькам, дітям і громаді.
Дивіться, може вам треба допомога. Я вам допоможу. Скажіть, що вам треба? Чим я можу вам допомогти, щоб прискорити оце все, оцей двіж?
Ну, підпихати проєктантів, якщо що, підпихати.
Підпихати, звідки їх пхать?
І
куди їх пхать?
Ну, я ж до кінця мая вже буде вам известно.
А тобто до кінця травня ви 100% можете нас завірити, що школу нашу військові...
Ну, чого ви мене провокуєте? Як я можу сказати, що рішить військова адміністрація? Ну, откуда я можу сказати?
Неодноразово були написані листи.
Хорошо, давайте ми будемо звертатися.
Давайте напишемо, позвоню. Якщо не почуємо, сідаємо, їдемо. Ну я ж вам обіцяв, який раз.
Так а де оці заяви, які протягом 3 років ми пишемо, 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 де вони є?
А тепер дивіться.
На хіба тоді ми їх пишемо?
Ні, ви писали, ви ж обращалися. Де письмове обращення і ваші відповіді на те, щоб освободити? На підставі чого вони не
От ви бачите, всі батьки настроєні проти другого ліцею. Якщо ви своїми діями доб'єтеся, що всі перейдуть у другий ліцей, в Миколаївській громаді такий самий ліцей, я маю розмірами, як і другий. Голова сказав ще, коли діти сиділи на онлайні, що, будь ласка, переходьте до нас, я навіть пустю автобуси і будемо возити. То якщо діти попереходять у сусідню громаду, з чим Петропавлівська громада остане?
Чим останеться другий ліцей?
Дивіться, я вам надам відповідь. Миколаївську школу, їхня Васильківська школа, яка належить до громади Миколаївської, да? Знаєте, де повний склад і вчителя, і діти Васильківської школи?
Не маніпулюйте. Ви зараз маніпулюєте.
Ні, я до того, що він гукає своїх, не вдержить, питань нема.
Маніпулюєте.
Це батьки визначають.
Іван Володимирович, ви маніпулюєте зараз.
Я ще раз обіцяю.
Ви закрили так само Самарську і Лозівську школу, а тепер розказуєте про Миколаївську.
щоб залишити дітей сюди.
Ну не маніпулюйте людьми.
Просто весь колектив першого ліцею
Троїцький ліцей був перший год війни, були гості, друзі наші були, да, наші захисники. Тепер другий рік наші діти ходять у Троїцьку школу. Вони відстояли, попросили і відстояли. Діти наші зараз ходять так, неділю так, неділю так.
Хто займався цим питанням, всі
Ну вибачте, а чого ліцей перший можна закривати? Наші діти хочуть у першу школу.
Хто сказав, що його закривають?
Так чому ж наші діти ходять?
Звільнили до сих пір.
Ну ми ж уже ще раз кажу, по звільненню ми ж з вами домовилися.
Гаряча вам Дніпро, підійдіть до хлопців, скажіть, ось жилье, перейдіть, будь ласка, бо це жилье.
Та не вони рішення приймають, командування приймає.
В смислі, вони собі знайдуть житло і вийдуть оттуда, яке?
А можна я
Дайте їм жилье, друге, вони підуть.
Контактувати з їхнім командуванням.
Коли ми з вами зустрічалися позаминулий рік, яку ви нам відповідь
Я
Будемо з ними балакати, хай йдуть до вас, щоб ви шукали жилье хлопцям, щоб їх перевести, щоб
Дивіться. Дивіться. Ви чули, що сьогодні запити підуть, і відповідно до законодавства до кінець травня отримати повинні відповідь.
Шукали, Наталія Вікторівна.
Отак, супер.
Іншого я нічого сказати просто не можу.
Якби я не був військовим, я б не знав, як селяться військові.
Іван Володимирович, Коли ми з вами зустрічалися в 23-му році стосовно звільнення ліцею номер 1, яку ви надали відповідь тоді нам?
А яку відповідь я надав?
Дозвіл не треба, щоб якусь хату поселитися.
Ну, я другої надам, що поселяє військова адміністрація.
Там люди дають дозвіл.
Не селищна рада.
Ви тоді також сказали, що це не в моїх повноваженнях.
Ну, я іншого сказати просто не можу.
Так, Іван Іван Андрійович їздив туди в адміністрацію.
І зараз ви нам ту ж саму відповідь. А вже розказуєте, що з червня ми будемо документацію замовляти.
Туди їздять, так само, як за
Були на
Хорошо, як нам вийти на військову адміністрацію батькам тоді я давайте пригласіть їх сюди.
Ми вас дуже просимо. Ми вас дуже просимо. До кінця місяця питання з військовими вирішіть.
Можна займатися цим питанням вплотну, а можна просто дати запит і сказати, нам відмовили.
Щоб ми, батьки, ми всі готові займатися укриттям за свій кошт, якщо у нас немає. Ми готові до всього. Але, будь ласка, вирішіть це питання, щоб ми отут не стояли півдня.
Я ж вам сказав, до кінця місяця.
Все, давайте будемо розходитися, тому що ну, це...
По хронології.
До кінця місяця ви скажете, що те, що було 3 роки назад, що школу вони звільнити не можуть.
Люди, давайте от кінець місяця, і от якщо в кінці місяця не буде нічого,
1 червня ми збираємось тут.
8:30.
Знаєте, що я оце можемо пообіцяти? Якщо, я так доповім військову адміністрацію, якщо не буде вирішено питання стосовно звільнення, от тоді ми розглянемо питання, заправимо автобус і посадимо людей і поїдемо туди.
звільнити вас. Ні, вас.
Ні, ми не поїдемо.
Депутатів повеземо на передову.
Ми будемо визивати телебачення, я обіцяю, що я підключу всі масові комунікації, інформаційні. Я підключу масово усіх. Я вас дуже прошу, пустіть нас у наш ліцей. Все. По-моєму, це питання вирішуване.
Рішення немає, які документи могли піти,
Не треба нам, ви розумієте, що освіта тут багатьох не буде слухати ваші там законодавства, там ще щось. Своїми словами конкретика повинна бути. А не сидіть нам нагло улибатися і розказувати. І в вересні ви нам скажете, ну вибачте, але нам відмовили, я нічого не можу зробити. А так і буде.
Цим питанням, а можна просто відправити запит і сказати відмова, все, до побачення.
1 червня ми
Таня,
Ні, я залежу, я залежу. Ні, запит на те, що пропозиція поселити в селищну раду.
А мені, будь ласка,
У мене є на практиці, що в багатьох селах різних областей голови селищної ради дозволили жити отак.
Катя, мені, будь ласка, всі відповіді теж для преси. Те, що батькам, те й мені. Дякую.
Чому так?